Сьогодні 7 березня, сонечко, і прокинувся їжак, який взимував у нас під крильцем. Маленький, худющий, але живий. Завжди малюють, що тягають на собі яблука та грибочки, але такого не бачив. А завжди крадуть їжу котячу, прям розганяючи котів. Бачив, як ловлять мишей. І в дитинстві сам їх напував коров'ячим молоком. Котяки самі не розуміють, що це таке, що за чудо. На жаль, ховається. Ладно, хай прокидається і шукає їжу. А може, прийде і котячу буде гризти.